Добрий день! Сьогодні записую спеціальне відео для тих, хто починає займатися вокалом і для того, щоб закріпити ті знання, що я вам даю на наших початкових уроках. Нагадую, що коли ми дихаємо, ми дихаємо не як звичайні люди, а дихаємо як вокалісти. А вокалісти дихають у нас діафрагмальним диханням. У нас тут знаходяться мишці. І діафрагмальне дихання – це дихання, коли ми дихаємо животиком. Так, ми з вами товсті, худі, товсті, худі, товсті, худі. Як це зробити, ми знаємо, що у нас є багато різних дихальних вправ, які автоматично налаштовують це дихання. Відкрили наші ручки, закрили наші ручки. Це вдих, це видих. Носиком вдих, ротиком видих. Поїхали. Окей, робимо все тепер навпаки, сюди вдих. Якщо вдруг ви тримали свої ручки отак, прошу вас все це переробити. Руки повинні тримати так, щоб у вас лопаточки за спинкою начебто сходилися. Окей, добре. Зараз ми з вами, коли робили ці вправи, дихали лише животом. Давайте зробимо ще бокс. Прекрасно. Тепер великий вдих. Упали на три. Вдих. На три. Вдих. Упали на три. Ну, а тепер руку тримаєте на своєму животику. Можна зробити трошки іншим. Великі пальці заховали за спину, руки себе обійняли. Робимо вдих таким чином, щоб наші ручки розбіглися. Репетируємо разом вдих. Прекрасно, ще вдих. Ще раз вдих. Так, тримаємо таким чином корпус. Я присідаю, щоб вам грати, а ви, будь ласка, тримайте спинку рівно, плечі вниз, голова вверх і працюємо. Добре? Приготувалися. Ми будемо зараз з вами мурчати. Співаємо закритим ртом. Називається це морморандо. Між губами маленьку щілину залишаємо. Таким чином, давайте ще раз зробимо вдих животиком.
Старайтеся тримати звук, так? Добре, давайте ще продовжимо це саме. І ще фіксуємо. Є. Угу. Тепер ми трохи покачаємо цей звук, на який вже трошки налаштували. Зробимо тепер його, перетворимо на мі. Мі. Взяли, трохи додали і відняли. Дихання контролюємо. Мі. Мі. Вдих. Мі. Вдих. Мі. Вдих. Мі. Вдих. Мі. Є. У нас 5 основних голосних, які ми можемо комбінувати. А, Е, І, О, У. А, Е, І, О, У. Яку я кажу голосну? Чітко зрозуміло. О. Це голосна А. Угу. Це У, найменший звук, да? У, У. Бачите, яка маленька відстань? Угу. А коли ми співаємо з вами Е, наш язик робить такий, як він, як лопата лежить. Е, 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 ага. А, Е. Скажіть. А, Е. Ще раз язик. А, Е. Угу. А, Е, І. І взагалі складна вона така особлива, її треба вперед сказати. А, Е, І. Є? А, Е, І. Угу. Додайте тепер О, У. О, У. Це найлегше. Так, у вас все вийшло. Поєднаємо всі п'ять. А, Е, І, О, У. Угу. Проспіваємо їх, потримаємо на одній ноті. А, Е, І, О, У. Старайтеся. А, Е, І, О, У. Ще. А, Е, І, О, У. А, Е, І, О, У. А, Е, І, О, У. Є. Я хочу вас попросити, щоб ви додали туди буковку М. Вона як при будівництві якогось приміщення, це пісок, помішаний з цементом і з водою. Це буква М. Вона як конструктор, яка всіх склеює. І ми зробимо мам, мем, мі, мо, му. Таким чином. Мам, мем, мі, мо, му. Ще. Мам, мем, мі, мо, му. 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 Прекрасно. Ми зараз все це поєднали. А тепер подумаємо, як нам все це зробити в пісні. Я крокую вверх, я крокую вниз. Спробуйте зі мною. Я крокую вверх, я крокую вниз. Я крокую вверх, я крокую вниз. Стараємося чітко ходити. Я крокую вверх, я крокую вниз. Тепер самі. Останній раз. Ну, то ви молодці. А тепер давайте кнопочку «Р» нажмемо і будемо. Йдемо високо. Прекрасно. І ще. Продовжуйте самі. Посміхаємося. Останній раз. Добре. Ну, тепер давайте трохи до пісні. Стукалка, грюкалка, випивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Стукалка, грюкалка, випивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама Пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Розгрібаємо це по нотам. Як це правильно зробити? Починаємо зверху. Стукалка, грюкалка. Зі мною ще раз. Стукалка, грюкалка. Міняємо слова, залишаємо ті самі ноти. Вибивалка, стукалка. Тільки спробуйте, як я заспівати. Вебе. Такий звук, щоб він був, летів вверх. Вибивалка, стукалка. Разом дві фрази. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка. Окей. Далі другий ряд мелодії. Сама грає, сама грає. Є? Сама б'є. Угу. Сама грає, сама б'є. А тепер будемо гратися. Сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Є? А ну, давайте ще раз. Стоп. Ану, раз, два, три. Всю фразу. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка. Сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Є, да? Зачепилися? Окей. Давайте збільшимо темп. Раз, два, три, чотири. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка. Сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Дома репетируйте, будь ласка, зі мною, щоб у вас було все окей і все, все виходило.